Ах же й апетитні котлети! У вас залишилася вчорашня картопля, то тоді це відео для вас. Такі котлетки люблять і дітки. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Спочатку зваримо неймовірно смачну рисову кашу. Рисову кашу приготуємо із таких інгредієнтів. Рисову крупу помиємо у кількох водах і зваримо її до готовності. Спочатку подрібнемо цибулю з морквою і посмажимо на олії. Кашу ми будемо готувати в мультиварці, то й овочі посмажимо у мультиварці. Смажимо овочі три-п'ять хвилин. Тим часом почистимо два-три зубчики часнику, який теж додамо до рисової крупи. Посмажили цибулю із морквою, додаємо часничок у гарячі овочі і висипаємо промиті крупи. Рисову крупу можна брати будь-яку, а ми беремо кругленький рис. У чашу додали трішки сухої овочевої приправи, лаврового листу, солимо за смаком. Наливаємо два об'єми води, дві склянки води. У нас одна склянка рису. Ставимо варити кашу на режим мультиварки рис крупи. І ось уже рисова каша зварилася. Охолоджуємо таку кашу. Ви такої смачної рисової каші ще не їли. Така рисова каша зі столу зникає миттєво. Охолоджуємо рисову кашу та готуємо для котлет фарш. Через м'ясорубку пропускаємо сирі та варені овочі, рисову кашу.
Додаємо розм'якле вершкове масло, яйце, борошно, чорного меленого перцю, за смаком солимо. Додаємо копчену мелену паприку, приправу для курки та все ретельно змішуємо, перемішуємо. Друзі, а що ви додаєте до фаршу, щоб рисово-картопляні котлети стали ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Усе змішали, перемішали і мокрими руками виплескуємо вже котлети. Виплескуємо котлети будь-якої форми та величини та й паніруємо у чому бажаємо, чи в борошенці, чи в панірувальних сухарях. Розігріваємо вже й сковороду, котлетки поміщаємо у гарячу олію. Котлети смажимо на вище середньому вогні до золотавої скоринки із кожної сторони. Смажимо котлети по дві-три хвилини з кожної сторони до апетитної скоринки. Котлети ще на сковороді, а вже апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, у нас тільки смачні котлети. До столу котлети подаємо ще гарячі. Ах, і апетитно пахнуть. А з чим подати такі котлети? А з будь-яким соусом, зі сметаною. Смачні котлетки із будь-яким салатом. Ах же й апетитні котлети. Гарно просмажили з усіх сторін. Ах, і смачні котлети, хоч і без м'яса, соковиті, ніжні і золотавою скоринкою. Такі котлетки люблять і дітки. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами, і віримо, що у вас та у нас все буде гаразд.